З появою Choice в нашому закладі стало набагато легше працювати. Доброго дня, мене звуть Володимир, я менеджер пабу Кеди Київ на Басейній 2. Ми підключили Choice десь пару років тому. В плані онлайн-меню це дуже зручна історія, тому що при будь-яких змінах робиться буквально за лічені хвилини. Люди одразу бачать, що з'явилась нова страва. Сердечки, лайки під стравами також дуже прикольна історія, тому що воно допомагає тобі обрати найкращу страву в закладі. Навіть я, коли ходжу по іншим закладам, я також звертаю на це увагу, і це допомагає обрати найсмачнішу страву цього закладу. Я як менеджер закладу, я можу на 100% рекомендувати програму Choice для інших закладів, тому що це максимально спрощує роботу в плані меню, в плані акцій, в плані ставок. Просто клас.